Всечесні отче, дорогі браті і сестри в Христі. Сьогоднішнє рядове Євангеліє переповнене дуже багатьох імен, незвичних для нашого вуха, зрештою імен, які пригадують нам про тисячолітню історію, більш ніж тисячолітні історії вибраного народу, долі людські, імен яких Ісуса, родовід Ісуса ведеться аж Євангелист Матей, який пише для євреїв, наголошує на тому, що Ісус є сином Авраама, Авраам від нього починається вибраний народ, але Лука веде далі, аж до перших людей, сина Ісус є потомок Адама, сина Бога. Бог створив нас. Бог є той, хто завжди є присутній в нашій історії. Ми сьогодні, коли молимося літургію в намірі в честь нападу ворогів, і, наприклад, коли слухаємо безліч, тут насправді дуже багато незвичних для нашого вуха імен, мусимо розуміти, що наш спокій, він також є завдяки багатьом тим, чиїх імен ми не знаємо. Багатьох знаємо, а багатьох не знаємо. Але вони дуже важливі в нашому житті. Без тих наших часто безіменних і непомітних захисників ми б не мали можливості тут молитися. Коли сьогодні читати ось цей перелік, величезний перелік імен, знаєте, так коли ми слухаємо деколи, я там одного разу десь там хтось щось запитався, о, якісь там такі цікаві імена, жодного українського, кажу, а ті імена, якими ми користуємося, які з них українські? Тобто, у мене, наприклад, єврейське. Ми просто вживаємо певні імена, які мають походження з інших мов, вони вжилися в нас, але це не означає, що вони наші. Але зараз не про це. Зараз про ось цю величезну кількість, тому що ми прочитали коротенький звук. Ім'я, кілька слоїв. А це доля людини. Випробування, падіння і повстання, долі людські, які вміщуються коротко в одному імені. І ось це важливо, щоб ми передусім сьогодні ще раз пригадали собі, що Бог, я те, що сказав на початку самому, Він є присутній з нами в нашій історії. Він є той, хто сотворив нас, той, хто підтримує нас, той, хто супроводжує нас.
В апостольському читанні сьогоднішньому, яке читаємо також під час таїнства вінчання, Христос, пригадуючи, показуючи нам стосунки між, правильні стосунки між тими людьми, які себе поважають, повинні любити один одного, так у цій подружжі, пригадує про те, що Бог є такий самий, він передусім піклується про кожного з нас. І ось це важливо, щоб ми це ще раз відновили в своїй свідомості, щоб ми хотіли бути тими добрими Божими дітьми, бо Він є наш Отець, і це не просто гарні слова, це не гарне слово, це те, про що ми молимося в молитві, щоденній молитві, єдиній молитві, які я часто це повторяю, єдина молитва, яку Ісус нас навчив, в якій ми звертаємося до Бога Батька. Він є наш Батько, Тато, Отче. Бо ми всі Його є дітьми, котрі є створені на Його образ і подобу. Дітьми, котрі, повертаючись до недільного Євангелія, так інколи, можливо, не всі гідно виконують його волю і відхилилися дехто від правильного шляху. Він якраз прийшов для того, щоб всі віднайшли той шлях спасіння. Інколи ми собі думаємо, що той шлях, який ми йдемо, є добрий, а потім виявляється, це був шлях гріха, немочі, шлях якогось, коли заблудили. Молимося сьогодні, щоб ми передусім витривали в часі випробувань, важкого випробування війною, щоб ми не забували, хто ми є, ким ми створені, щоб ми не забували про те, що за нас насправді заплатив найдорожче своє життя Син Божий, який прийшов для того, щоб ми не сумнівалися, що Бог нас продовжує любити. Бо протягом століть і тисячоліть історії дуже багато людей не віруються і кажуть, що Бог їх залишив. Але питання в тому, чи Бог їх залишив, ми просто перестали бачити його присутність, а він нікого з нас не залишає. Молимося, щоб ми усвідомлювали його присутність, його любов, його доброту і гідно свідчили про це.